Середина вересня, сьогодні збираємо фундук сорту святковий. Це фундук української селекції. Цьому дереву третій рік, висота зараз два метри. У нього минулого року було декілька горішків, цього року вже плодоношення таке більше. Дуже цікавий сорт. Великий горіх. Так весь ховається, розкиданий по кущу, немає такого скупчення. По одному, по дві штуки. Така плюска в нього. Так, а це в нас другий, друге дерево. Тут я вже зібрав урожай. Ось такий об'єм вийшло з трьохрічного дерева. Дуже цікавий сорт, великий горіх. Ось така цікава форма. За цим сортом будемо спостерігати і думаю, що цей сорт дуже як перспективний. Там на одному рівні з шедевром і іншими сортами української селекції, один, один з кращих. Будемо спостерігати, огляд ядра буде пізніше.